Сьогодні, друзі, футзальна ліга Переяславщини, восьме березня. Вітання героям слава! Вітання нашим дівчаткам, які служать у Збройних силах України. Всім, хто задіяний у цій нелегкій праці. Вітання усім. А ми будемо дивитися, друзі, футбол. Слава Україні, друзі, героям слава. Вітання Збройним силам. Ай, буде добрий. Бос і Матадор. Матадор і бос. Розпочалася нетороплива біганина, друзі. Ох ти! Над ворітами воротничок прожурив. Що там за апеляція? Апеляція судді. Ага. Не туди м'ячик. Дивимося. Бос в обороні. Юра Кривенко. Юра, ух ти, Саня Погодін тикнув собою. Собою. І Дімка там ух, високо. Ух. Рівненько. Рівненько ворочається. Ой, ні, трохи ні. Ворочається. Трошки. Трошки. Дуже приємно бути присутнім, друзі, разом з нашими хлопчиками обох команд. І всі команди, які задіяні. Це дуже чудово. Суботній день. Золотий. Вася. Гомін. Гомін, ти активний. Ну, ну, ой-ой-ой, трошки легенько на канвасі Кривенко, легенько, Кривенко. Да. Продовжують гомоніння і біганину. Ой, свисточок від свисни лежать. Саня Погодін встає.
О, тяганина й руками. Тяганина, але хороша. Хороша! Ух ти! Ні-ні-ні. Ілля Витяг. Але ще який потужний. Юра Кривенко. Потужний. Знову буде надалі. Юра, дивимося. Що там? Ні, через воротника знову. Рома. Угловий. Що там? Не дійшло. Не дійшло, Дімка! Воротник вийшов і отквитав. Незаметно. Чудово гомонять. І бігають. І ворочається Вася Савченко. Саня, ні. О! П'ять хвилин, п'ять хвилин зіграно. Першого тайму нуль нуль. Бос Матадор. Бос Матадор. Не дають один одному. Не дають розговіться. А нам хочеться, щоб вже щось. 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 Ух ти! Щось пройшло. Оно-но! Оно, стрибунці, кабунці. Отак. І з подскоком. Вася Савченко. Дають. І не дуже. Не дуже. Погодін. Савченко. Знову воротник розпочинає. Опа. А там ні. О, м'якенько. Одм'якшив. Ні. Кидочки воротникові. Раз закинув руками в ворота. Воротник, воротнику руками. Ілюха закинув, друзі. О, Можливість така була втрачена. Але Матадор продовжує атаку. Продовжує, друзі. Вісім хвилин зіграно. нуль нуль. Матадор Бос. Ух, влетіло без свисточка. Чудово, не зараховано. Летить і одлітає. Хороший напрям. Хороший. Спортивна. Спортивна. І гомін. Ай, Кривенка. Ух ти ні. Ох ти ні. Ілюха. Вася. Знову воротник. Щось він сьогодні начудить. Воротник Матадора. Може, даже і гол. Може, будемо дивитися. Час є. Десять з половиною хвилин. Ще грати перший таймі нуль нуль. Ще час є для воротника. Виходить з воріт. Ні. Знову воротничок. Ой, буде біда. Комусь. Ух, цапок. Цапок вицепив. Оце. Оце. Вичіплювання. Ой, ще й козаки помагають вона. Козаки. Хороша. Хороша двіжуха на полі. Щось треба. Вже результат посмакувати. О, в одну або в другу сторону, друзі. Петя вийшов. Цей щось має підкинуть. Або закинуть. Дев'ять хвилин. Залишилось нуль нуль. А десь напосудить. Трошки вискочила. Ух ти, на що це таке? От вам і розрядочка. Штангова сила. Обидві команди. Ах, саме ляскати. Обидві команди спробують на найвищому рівні зіграти результативно. Але це концовочка покаже. Пока опа! Отут легенько нічого не було, мов би. Будемо дивитися, тут по ножиці, там по ножці, там по ножці. Удар.
Возять, возять і носять. Ся, носяться. Ой, красавці Вася. Воротник. Ой, хороший, хороший лівий хук. Лівий хук. Це хороший. Носаковий Вася. Юра, Петя, трошки не дотіг, не дотіг. Це ж не возик тянуть. Так, трохи не дотіг, друзі. Саня Погодін розмахується. Не дали, не дали. Знову через воротника. О, Ілюха знову. О, ти дивися! І сидя Петя хотів. Отовкти. Не втовчується. Не втовчується. Там цапок. Що там на вдарі? О, нема кому. Нема кому хоч чичекнуть. Нема. А треба було перекрити той участок. Той участок прольоту. А ні. Ох, знову воротник. У груди насипали. Воротнику витримав. Витримав. Їх. Ой, біда не назріла. П'ять хвилин. Залишилося першого тайму нуль нуль. нуль нуль Бос Матадор. Уперта. Обидва. Обидво команди. Ох, не доходить, Дімка. Ух, знову груди. Насипав, не досипав. Ох, знову мимо. Котре мимо. А вже назріває. Назріває, друзі, смакота. Будемо, мабуть, о, може, перший тайм і посмакуємо. Ще три з половиною хвилини грати в першому таймі обом командам. А вже, а вже намічається, назріває вже. Ух ти поза! Поза ворітьми. Діма Чайка. Воротник. Оце напряжок. Напряжок чудовий. Чудовий. О! Що там? Да.
Оце крики. Крики і перекличка. Гомоня. Менше трьох хвилин. Першого тайму залишилось. Воротничок розпочинає штурм. І. І. Ні. Ні. Котре ні. Але можливості обох команд. І є. Є. Юра. Ух, високо. Саня Погодін. Ударчик. Легенький воротничок. Схапнув. О! О! Трошки. Трошки високо. Але яка чудова. Яка чудова. Контратака. Бистрий перехід. І нема взяття воріт. Але гра. Вася. І, і ручками обнімаються, мов родичі. Давно не бачилися, але це спорт. Тут обнімаються часто і не родичі, друзі. Що ми? Одна хвилина залишилась, друзі. Побачимо щось у воротах. Чи витру, вит, витрусять? Ятер! Витрусили! Витрусили! Ай, цапок достає, нема там робочий, все робочий. За сорок п'ять секунд один нуль. МАТАДОР виграє в боса. Ой, назріва, не назріла.
З молодежью, з малышами Сережа мій, блядь, два нуль виграв.
О, бачиш, чудово. Розпочався другий тайм, друзі. один нуль МАТАДОР виграє. Одна хвилина зіграна другого тайму. Напряг хороший. Напряг хороший. Можливості обох команд до перемоги великі. Ох! Черк! І не пройшов. Там кидочок откидний потіг. Потіг у карман руку. Жовта. Жовта карточка. Діма Чайка пробиватиме. Трошки пробиватиме. Ой. Може. Чи не може? Може. Чи не може? Поки ні. Але продовжується можливість. Ой, трудяще. Трудяще. Руки не зв'язані, друзі.
<laughs> Не зв'язані. Працюють руки, друзі. А, а підскоки. Чудове. Саня. Саня пробив і воротник відбив. Это супер. Чирк на очерк. Це супер. Саня Поводін на вдарі. Діма Чайка асистує, ні, наоборот помінялися. І може щось не може. О! Не хотять. Не хотять вносить. І заносить. Високо. Чайка Діма на вдарі. Оно борються вже без м'яча. Без м'яча. Воно усе. І толчок, і оттолки. <laughs> Чудові, друзі. О! І кидочки. І сидя. Що там по свисточку? По свисточку Юра Кривенко. Ох, ні. Почти п'ять хвилин зіграно другого тайму. один нуль Матадор виграє боса. один нуль. один нуль. Юра. Юра. Откидав всіх. Поза собою. Вася. Ні.
Такий інтенсивний футбол.
Розпасовка. Ой, хорошо там. Хорошо, Дімка. Оп! Чуть не опнуло! Чуть не опнуло. Оно. Оно, оно. От вам переход хода. От вам і хода. І не дохода. Воротник. Сам. Асистує. Ой, хороший. Ілюха. А можливість була бомбезна Матадора. Бомбезна. Воротник Матадора. Юра. О, ти!
Ох ти, Юра! Ох ти, щось таке, прильот якийсь був непонятний. Тільки рахунок змінився два нуль на користь Матадора, друзі. Ох ти! Ох ти! І знову борються. І доборяють. Ой, що-то. Що-то вісім хвилин зіграно. два нуль другого тайму. Матадор веде проти боса. От вам простої пробіжки тут не буде. Але час є. І час скорочується. Скорочується. Комусь він трошки вигодніший, а комусь мимо. Не дуже. А, знову, знову воротник. Знову ж, знову шкодить команді, навірно. Ай, ні, перехватив той самий воротник, друзі. От вам і, от вам і. Ну, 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 ну. Оце вам і, це вам.
Ігра до гола, блядь. Як буде два один, буде рівня.
Оце напряжок.
Так я ж кажу.
Воротник. Ох, не виніс і не заніс! Почався обстріл. Обстріл.
Хороший футбол, мені нравиться.
Пере... Перерив, друзі, бо щось обстріляли. Іллюху добре. Оно-но, витіг, витіг, витіг. Повезло. Чудово. От вам і контратака незаметна. Треба замічати. Бо прилетить біда. А вона повинна колись прилетіти в одну або в другу сторону, друзі. Або з меншим результатом, але або з більшим. Бос. Бос десять хвилин. Менше трошки десяти хвилин грати. Ні. Бос. Бос. Спроба. Спроба щось. Ох, не спробується щось. Не спробується. Але ще. Гра. Свисточок.
Саня Погодін, Вася. Ривочок! І знов воротничок на штанзі. І знов він. І знов везунчик. Везунчик. Хороший парень. Дімка Чайка, перехват. Вася. Не до Вася. Ні. О, головою! Не дали нам снять конкретно. Третій. Третій влітає ворота боса від Матадора. Юра Кривенко асистував і хлопчик четвертий номер головою. Головою. Сім хвилин залишилося обом командам. Сім. Діма. Ой, замах потужний удар хороший. Потужний. Жага до перемоги росте і підростає. Намацали жилку гольову Матадор. Поки вони не відпускають її. Оту жилу, що може принести їм позитивний результат із босом. Шість хвилин залишилося грати обом командам в другому таймі. Шість хвилин. Що ми ще тут посмакуємо за ці шість хвилин? А ми вже тричі смакували в одну сторону, а в другу що то не насипають. І не смакуємо, друзі. Біла чайка. Де вона там не та Юра? Ух, було б. Було б дольот-перельот. Діма, мимо. Хороше. Хороше. Не дають і нам <laughs> розслаблятися. Переход ходу. Бистренько відбувається, друзі. Бистренько!
Буде удар? Ні. Саня Погодін. Діма. Ой. Саня. Діма. Вася. Перекривають усі. Усі щілини. Усі. Усі, друзі. Ой, не дає. Воротник. Вийшов. Матадора. Робить. О! Мимочки. Трошки мимочки. Ой. Ось як скажеш, мимочки. Саня Погодін. Вася. І у боса воротник. Ілюшка. Вася, Ілюшка. О, о. Рома легенда. <laughs> Рома. Оно-но! Не догонкав. А можливість хитруха була. Денис. Вася. Дві хвилини, друзі. три нуль. МАТАДОР виграє в боса. три нуль. І атака йде.
Добрий день.
І атака. Вася. О! Вицепив з-під ножки. З-під ножки ударної. А міг би. Да, красиво було. Красиво, Дімка. Хвилина десять. три нуль. МАТАДОР виграє. Хвилина. Воротник! Воротник, я ж казав! Воротник концовочку зробив четвертий за п'ятнадцять секунд, друзі. Четвертий гол. От вам і воротник. Із-за центра поля приносить Матадору рахунок чотири нуль проти боса. Вітання обом командам. Молодці, молодці.